Гол, який зупинив Лігу чемпіонів. Реакція футбольного світу на шалений гол Трубіна. Яремчук може змінити чемпіонат. Українця чекають у Франції. Ще один українець став непотрібним у своєму клубі. Що сталося команді Віктора Коваленка? Таке трапляється в Лізі чемпіонів раз на десятиліття. І цього разу з українським акцентом. Український голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін зробив те, що ще вчора здавалось неможливим. Забив у ворота мадридського Реалу. дев'яносто плюс восьма хвилина. І Трубін головою відправляє м'яч у сітку. Цей гол не просто красивий епізод. двадцятичотирирічний українець став лише третім воротарем в історії Ліги чемпіонів, який забив м'яч з гри. До нього це вдавалось лише Сінану Булату у сезоні дві тисячі дев'ять десять та Івану Проведелю з Лаціо. Але цього разу ставка була максимальна. Це був перший в історії Ліги чемпіонів, який напряму визначив долю команди та її вихід у плей-офф. Саме такі вечори роблять Лігу чемпіонів легендарною. І особливо приємно, що одним із головних героїв став українець. У телестудіях Ліги чемпіонів по всьому світу шок. Стівен Джерард хапається за голову, Тьєррі Анрі мовчить, Даріо Срна не підбирає слів. Екс-зірки футболу не можуть повірити в те, що щойно побачили, а ми можемо лише іронічно посміхатись. У цьому розіграші Ліги чемпіонів Анатолій Трубін зрівнявся з голами з Вінісіусом Джуніором. Українських клубів цього сезону немає в основному етапі Ліги чемпіонів. І, можливо, ще не скоро ми знову побачимо там Динамо чи Шахтар. Але цей гол – нагадування. В Лізі чемпіонів українці все ще здатні змушувати світ говорити про себе. У нас може не бути нового Шевченка, ми можемо страждати у матчах Ліги конференцій. Але є такі моменти, коли в середу вночі один голкіпер змушує кричати від радості цілий будинок, як колись. Гол Анатолія Трубіна позбавив Марсель місця, що давало право на вихід у плей-офф Ліги чемпіонів. І ось реакція одного з уболівальників Марселя. Головний тренер Манчестер Сіті Пеп Гвардіола прокоментував розв'язку матчу між Бенфікою та Реалом, яка безпосередньо вплинула на підсумкове місце англійського клубу в таблиці Ліги чемпіонів. За словами іспанського фахівця, гравці та тренерський штаб Сіті стежили за кінцівкою поєдинку в роздягальні та реагували на хід Жозе Моуріньо, який у додатковий час відправив воротаря Анатолія Трубіна до штрафного майданчика суперника. Ми всі були там і не знали, що Бенфіці потрібен ще один гол для виходу. Коли воротар пішов вперед, ми сказали, навіщо? Тому що Реал міг зрівняти рахунок і ми вилітали із топ вісім. Також вінгер Челсі Михайло Мудрик прокоментував гол Анатолія у ворота Реала. Орел нарешті злетів.
Написав Мудрик під постом Трубіна в інстаграмі. Головний тренер Бенфіки Жозе Маурінью прокоментував перемогу своєї команди над Реалом. Я вигравав і програвав матчі на останніх хвилинах, але ніколи, коли воротар забиває гол, який із задоволенням забили б найкращі нападники. Я думав, що вже пережив усе. Момент, коли я міняю Антоніо та Івановича, це щоб зачинити двері. Але потім, очевидно, десь був забитий гол і цього вже стало недостатньо. Сам Трубін теж до кінця не розумів, що відбувається. Коли є фланговий стандарт, ми маємо йти ва-банк. Або вбиваємо, або помираємо стоячи. Велетень забиває фантастичний гол. І для Бенфіки це фантастична ніч. Нападник Бенфіки Павлідіс також прокоментував перемогу своєї команди. Коли я вийшов з поля, я був дуже засмучений, і всі мої колеги на лаві запасних казали, що ми вибули. Я не вірив, бо ми не заслуговували на це. Я кричав і намагався підбадьорити команду, щоб вони продовжували йти вперед у пошуках голу, який приніс би нам вихід. Потім сталося божевілля, словами це не передати. І знаєте, в такі моменти розумієш, за що ми любимо футбол. Не за таблиці, не за бюджети і не за гучні імена, а за одну подачу, один стрибок і одного воротаря, який у вирішальний момент не злякався піти ва-банк. Гол Трубіна – це не просто красивий епізод. Це доказ того, що українці в Лігі чемпіонів все ще мають свій голос. І цей голос інколи звучить гучніше, ніж у зірок за сотні мільйонів. Пишіть у коментарях, коли ви востаннє бачили таке в Лізі чемпіонів. І обов'язково підписуйтесь на канал. Тут ми говоримо про футбол без зайвого шуму, але з емоціями. З'явилась інформація, що Роман Яремчук зможе змінити клуб уже найближчим часом. Французький Ліон серйозно розглядає варіант із запрошенням тридцятирічного нападника Олімпіакоса. Мова йде про орендну угоду з правом подальшого викупу, а фінальні умови трансферу наразі перебувають у процесі обговорення. Але є тут важливий момент – це позиція головного тренера Ліона. Наставник французького клубу Паулу Фонсека, який добре знайомий українським уболівальникам, підтримав ідею підписання Яремчука та бачить його важливою частиною атакувальної лінії команди. Повідомляється, що тренерський штаб розглядає варіант використання Романа у парі з молодим бразильським нападником Ендріком, орендованим у мадридського Реала. Переговори між сторонами розпочались на початку тижня і на цей момент тривають без суттєвих змін. Остаточне рішення може бути ухвалене вже найближчим часом. У поточному сезоні Яремчук провів шістнадцять матчів за Олімпіакос, у яких відзначився чотирма голами та однією результативною передачею. Контракт українського форварда із грецьким клубом чинний до літа дві тисячі двадцять восьмого року, а його ринкова вартість оцінюється приблизно у два з половиною мільйони євро. Чи побачимо Яремчука в Лізі один? Питання відкрите, але інтерес від такого клубу, як Ліон, може стати важливим поворотом у його кар'єрі.
Кіпрський етап у кар'єрі Віктора Коваленка офіційно завершено. Аріс повідомив про припинення співпраці з українським півзахисником, який приєднався до команди лише восени. Сторони вирішили не продовжувати спільну роботу та розійшлись з обопільною згодою. Контракт було розірвано без конфліктів, а двадцятидев'ятирічний хавбек отримав статус вільного агента і тепер може вести переговори з новими клубами. Команді подякували українцю за час та побажали успіхів у подальшій кар'єрі. Коваленко перейшов до Аріса наприкінці вересня дві тисячі двадцять п'ятого року у статусі вільного агента. За цей період він зіграв лише у шести матчах, провівши на полі сто сімдесят чотири хвилини. До кіпрського етапу Віктор виступав в Італії, де захищав кольори Аталанти, Емполі та Спеції, а з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік був гравцем донецького «Шахтаря». Також на рахунку Коваленка тридцять три матчі за національну збірну України, у яких він віддав одну результативну передачу. Де Віктор продовжить кар'єру, поки що відкрите питання, але статус вільного агента дає йому можливість швидко знайти клуб і спробувати перезапустити свою кар'єру.